Всім привіт! Ви на каналі Захар плей українець, і сьогодні я буду грати в от таку гру. О, дивіться. Битися за їду. <laughs> Що це за пісня така жорстка? Пум-пам, пім, пам, пум, пам, пім. Фонарик. Я не хочу. Так. Шукаємо кришки. Це що? М'ясо. Я хочу м'ясо. М'ясо. Хто вибере оці ви якісь сані фрукти, кубики якісь? Що це за кружки? Ви подивіться, що це за кружки? От що це за кружки? Я не люблю таке. От що це за кружки просто? Що за фігня? Повна фігня. М'ясо, м'ясо, ну треба м'ясо. Людям потрібно їсти м'ясо. Фу, зараз винесу їх. Просто як тузик горілку. Що, о, молоточок. А де моя? А де моя? Що всі б'ються? А, то я в сторонці постою. А де мій молоток? Я тупо щось нажав, і в мене молотка нема. За фігня. Так, ну ладно, я теж танцюю, тож все нормально. Тип пише. Тун-тун-тун. Так, дивимось. Ладно. Сало проти моркви. Сало чи морква? Ну, то. Я не знаю, чого, але тут я бачу м'ясо з якимось підливкою і з якоюсь штукою. Ну, я би це не їв. Я не знаю, просто моркву мало хто вибере. Я моркву теж сильно не люблю. Дивіться, скільки людей це, а скільки. О, ніфіга собі, у мене меча не забув. Я цю гру вже, походу, грав. О, на нафіг. На. <coughs> На нафіг. Все, лоха. Опа. О, ніфіга собі ми скачем. Чи так можна було? Я не бачу, я що думаю, як вона так підлітає? Не, не, не.
<laughs> Трошки не так чуть-чуть було. Чуть-чуть не так. Не, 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 не. Блін, я його ще ні разу не вдарив. Я тупо клікаю без перестанку. Та де? Оба. Де він? А де він? Ах ти заряжа. А, він протилежно від мене бігає. Блін. Це де він, де він? Є, ми виграли! 15 гемів. Полетіли далі. Куриний ам? Ям, ям, yummy, yummy? Not yummy, yummy. Тут. Понял. Мирне щастя. Медне щастя. Щас. Ну. О. Це якийсь big fish. Що це таке? Музик. Чинк. Давай. Ой, сирні палички обожаю. Уф. Я просто обожаю сирні палички. Обожаю реально все, що є. Що не сирні. Пофіг, я палички люблю. Я вас зараз з'їм просто. Я з'їм вас, як ті курині палички. Що не курині, пофіг. Я їх з'їм просто. Мене тут не вбили. Я тупо їх махаю своїм мечом. Не! А мій меч тупо вбиває, походу, з одного. Дуже багато наносить. Не. За курицю гриль. Да? А ні, ще один. Зараз мій меч їй покаже. На! На! Хто це таке любить? Ти б що таке во робити? О! Це добре, капець. Але добре оцього мені дуже подобається. Я зараз хочу їх. Реально хочу. Гам-гам-гам. Я зараз зірвуся просто. Чш. Пеу, як я хочу цього. Тун-тун-ту-ту-ту-ту-ру, тун-тун-ту-ру, тун-ту-ту. Хачапурі. Пурі, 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 хача, хачапурі. Малина чи? Ні, ну мені... Омлет. Ні, малина. Малина дуже смачна, мені подобається вона. Малина капець яка смачна. Мені вона подобається. Я не знаю людей, але хто вибере от того, якийсь омлет. Я омлет колись спробував, він мені не сильно сподобався. Малина ліпше. То странна їда, а то фрукт. А, омлет. Блін, нас примерно одинаково. Може, їх менше. Ну.
Ну. Ой, нічого себе. Різко почалося все. Куди я в сторонці постою, мене просто ніхто не чіпайте, просто у мене меча нема. Не меч забрали. Надіюсь, ми виграємо. Лот один. Валяється. Я в сторонці постою, мені все одно. Може, я дам побіду нашій команді. Хто любить таку маленьку замість. О, ми виграли! Сюди! Всіх винесли просто. Винесли тих ботиків. Малина виграє. Я поки що ще ні разу не програв. Чи програв? Напишіть в коментарях. Так. Останній раунд. Так. Тун-тун-тун. Давай. Камері. Хм. Ну. Що там? Покажіть, що? Ага, ні, проти якась кейка. Беремо вишню. Хоча ні, хоча так. Вишня це добра штучка. Вона типа, чи то не шебері. Я не знаю, що це, або це, або вишня, або ще щось. Що то є ще? Ну, коротше, я не знаю. На, все, я виграв. Фух, все, ми програли. Походу, ми програли. Всі люблять якісь кейки. А то хотів ти лиш. Ні, все. Капець. Винес, винес. Джиммі, Джиммі. Кача, кача. Хомі, хомі. Тож, всім пока. Під такий музончик ми закінчуємо. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.